Казка про злого чаклуна. Давним-давно в далекому королівстві жив-був злий чаклун. Він був дуже могутнім, але також і дуже злим. Він прагнув заволодіти світом і зробити всіх людей своїми рабами. Чаклун мав величезний замок, у якому зберігалися його чарівні книги і артефакти. Він оточував себе численними слугами і охоронцями, щоб ніхто не міг йому перешкодити. Чаклун часто використовував свою силу, щоб завдавати людям лиха. Він перетворював їх на тварин, заганяв у темниці. Одного дня в королівстві з'явилася молода дівчина на ім'я Марія. Вона була доброю і сміливою, і вона вирішила протистояти злому чаклунові. Марія була сиротою, і її виховувала добра жінка. З дитинства мріяла про те, щоб стати королевою і зробити світ кращим місцем. Марія була доброю і співчутливою дівчиною. Вона завжди допомагала тим, хто її потребував. Одного дня вона зустріла старого мудреця, який навчив її магії. Старий мудрець був останнім з роду могутніх магів, які загинули в битві зі злим чаклуном. Він побачив в Марії потенціал стати його наступницею, і він почав навчати її магії. Марія подорожувала по світу, зустрічала мудрих людей і навчалася у них. Вона вивчала різні види магії, щоб стати сильнішою і здобути перемогу над чаклуном. Зрештою, Марія повернулася в королівство і вирушила в замок чаклуна. Вона знала, що її чекає важкий бій, але вона була готова до нього. Марія вступила в бій з чаклуном. Чаклун був сильним, але Марія була сміливою і вірила в свою мрію. Вона перемогла чаклуна і звільнила королівство від його гніту. Марія стала королевою і правила королівством мудро і справедливо. Вона завжди пам'ятала про те, що зло завжди можна перемогти, якщо бути сміливим і добрим.